Герої в небо йдуть з війни до раю, крильми свою країну захищати. Знову ми переживаємо гіркий біль втрати. Найкращі гинуть у боротьбі за волю і незалежність України. Кривава та люта війна безжально забирає життя, руйнує родини, усю нашу країну. Сьогодні Бориспільська громада знову схиляє свої голови у глибокій скорботі. Невимовне спільне горе об'єднало усіх нас, які зібралися провести у вічність героїв, які повернулися на щиті Андрія Бойчука та Анатолія Желевського. Якими вони були, наші герої? Андрій був добрим, чуйним, турботливим і привітним, але за характером він воїн по життю. Допомогти іншим вважав за необхідність для самого себе. Заряджав усіх навколо енергією та позитивом. Йому дарувало відчуття свободи їзда на мотоциклі. Мріяв відкрити свою справу з виготовлення меблів, які робив з натхненням та любов'ю. Анатолій вирізнявся добротою, теплим ставленням, мудрістю і надійністю. Душа компанії, який завжди міг підставити плече, коли потрібно. Його відкритість і весела вдача притягувала оточуючих, дарувала їм підтримку і впевненість. Мав справді золоті руки. Часточку душевного тепла вкладав у кожну зроблену річ. Вони як два брати, щирі, веселі та бадьорі, товариські, цілеспрямовані, усміхнені та готові до викликів. Щиро прагнули, аби всі поряд теж раділи життю. Їх вирізняла людяність, вірність, сила духу і сталева воля.
Вони були вірними і надійними друзями, побратимами, які постійно підтримували, жодного разу не залишалися осторонь. А ще їх об'єднувала безмежна любов до своєї країни, яку обидва пішли захищати ще в часи проведення антитерористичної операції. Їхню мужність відзначали й ставили у приклад. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, наші герої Андрій та Анатолій стали на захист своєї країни разом із власними братами. Сміливі, мужні, відважні, опора і підтримка. Саме такими запам'ятали їх ті, з ким воювали пліч-опліч. Про їхні чесноти, серед яких справедливість, порядність, щедрість та неймовірна щирість, красномовно свідчать справи. Про них згадують сьогодні побратими, численні друзі та знайомі. Для нас кожен з них є прикладом самовідданого служіння людям. На жаль, тринадцятого липня жорстока війна обірвала життя справжніх воїнів, залишивши у серці кожного з нас страшну незагойну рану. Висловлюємо найщиріші співчуття родинам, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує нашим героям спочинок у мирі, а їхні сім'ї знаходять силу і тепло у спогадах про них і сили пережити цю непоправну втрату. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль, і хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові та вам, рідним, за захисників. До алеї прапорів з іменами полеглих додалися імена Андрія Бойчука і Анатолія Желевського. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Андрія, Анатолія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Дружини просили: ну залишись, ти вже віддав свій борг батьківщині. А вони говорили: ні, ми ще повоюємо. Ми ще повоюємо. Там не вистачає, хлопців не вистачає. Вони стомилися, але вони стояли. Вони стояли з гордо піднятими головами. Вони були впевнені, що ворога не пропустять, і вони його не пропускали. Ми сьогодні звертаємось, ті, хто зібрався на цій площі, до кожного. Від імені родин, від імені дітей, маленьких дітей, які підростають. Не чекайте. Якщо ми будемо чекати, а ми й так запізнилися, вони прийдуть і до нас, вони дістануть і нас. Шановні чоловіки, сильні і мужні, знайдіть свої місця в нашій армії, в нашому війську, а вона сьогодні на вас чекає. Ви знаєте, в розмові з одним з братів тих хлопців, перед котрими ми сьогодні стоїмо на колінах, він мені сказав: немає нас, не вистачає нас там. Нас не відпускають навіть у відпустку, бо немає ким замінити. Пам'ятайте ці слова. Не сидіть і не чекайте дома. Там не вистачає водіїв, там не вистачає тих професій, які ви можете замінити. Тому Україна сьогодні стоїть. Стоїть завдячуючи тим, хто сьогодні лежить в домовинах. Україна сьогодні стоїть, завдячуючи, зберігає, зберігає свою незалежність, завдячуючи тим, кого ми проводимо сьогодні або кожного дня, або через день.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
В таких молодих роках вони віддали найцінніше, що в них було – своє життя на передовій, в бою, зі зброєю в руках, під вибухи ракет і бомб. На передовій, там, де відбувається становлення нашої держави України, там, де проливається невинна кров, кров наших славетних воїнів, там, де проявляється мужність і героїзм. Вони були щитом між ворогом і нами, і своїми плечима захищали нашу батьківщину Україну.